Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ третій. Чотири. Джаред відповів на другому гудку. Це ка зе, Дулінгська філія, епідеміолог Джаред Норкрос слухає. У цьому нема потреби, Джаре, мовив Клінт. Я зараз сам у своєму кабінеті. Мері в порядку? Йо, поки що. Ходить по задньому подвір'ю, каже, що сонечко її освіжає. Клінт відчув неясну тривогу, але наказав собі не бути таким старим клопотуном. Суцільні паркани, багато дерев, і з нею там усе буде гаразд. Це ж не те, якби Террі з його новим підкомандувачем могли послати вертоліт або дрон. Тату, я не думаю, що вона ще довго зможе залишатися без сну. Не уявляю навіть, як вона змогла витримати так довго. Я теж. І, до речі, мені важко зрозуміти, навіщо мама хотіла, щоб ми опинилися тут. Трохи меблів тут є, але ліжко тверде. Він замовк на хвильку. Мабуть, це звучить доволі занудно, еге ж, з усім тим, що зараз коїться. Люди зазвичай мають схильність зосереджуватися на дрібницях, щоб захиститися від нестерпності великих подій, сказав Клінт. А твоя мама мала рацію, Джаре. Ти ж не насправді думаєш, що випалювальні бригади заведуться і в Дулінгу, а вже ж? Клінтові згадалася назва одного старого роману «У нас це неможливо». Сенс у тому, що будь-що може трапитися будь-де. Але ж ні, не дулінгські випалювальні бригади його зараз непокоїли. Є речі, про які ти не знаєш, сказав Клінт. Але оскільки є люди, які те знають, чи принаймні підозрюють, сьогодні ввечері я веду тебе у курс справи. Потім у мене може не бути такої можливості, подумав Клінт. Я привезу тобі з Мері вечерю. Подвійні гамбургери, подвійний маш з піца-фургону. Годиться? Тобто, якщо вони ще не прикрили свій бізнес, гаразд? Звучить грандіозно, зрадів Джаред. А як щодо чистої сорочки? Тоді це буде офіцерська синя сорочка. Я не хочу, щоб мене побачили біля нашого дому. Джаред спершу нічого не відповів. Клінт уже хотів було перепитати, чи то його чує, аж тут син промовив. Прошу, скажи мені, що це в тебе просто параноїдальний настрій. Я все поясню, коли приїду. Тримай Мері в притомності. Нагадуй їй, що вона не зможе їсти піцу крізь кокон. Я так і зроблю. І ще, Джареде. Йо. Копи не інформують мене щодо їхньої стратегії в упорядкуванні місцевої ситуації, наразі я не належу до їхніх улюблених персон, але на їхньому місці я б ретельно прочесав усе місто і склав загальний реєстр усіх сплячих жінок плюс місця їхнього перебування. Террі Кумс може і не бути достатньо розумним або не зовсім контролює ситуацію, щоб про це подумати, але я вважаю, є там один чоловік, який із ним працює, котрий на це здатний.
Окей. Якщо вони з'являться там біля вас, сидіть тихо, і є там якийсь сховок у тому будинку. Я маю на увазі, щоб не підвал. Не певен, я його як слід не обстежував, але, гадаю, тут є горище. Якщо побачиш на вулиці копів, ти мусиш усіх перенести туди. Господи, справді? Ти мене дійсно вже лякаєш, тату. Не певен, що я тебе розумію. Чому я не мушу дозволити копам знайти маму і місіс Ренсом, і Молі? Вони ж тут не палять жінок, правильно? Ні, не палять, але все одно це може бути небезпечно, Джареде. Для тебе, для Мері, а особливо для твоєї матері. Як я казав, поліція наразі не вельми задоволена мною. Це через ту жінку, про яку я вам розповідав, через ту, що інакша. Не хочу зараз заходити в деталі, але ти мусиш мені вірити. Ти зможеш підняти їх на горище чи ні? Йо, я сподіваюся, що такої потреби не буде, але так. Люблю тебе. Скоро буду там, сподіваюся, разом з піцею. Але спершу, подумав Клінт, я спробую ще раз дати собі раду з Євкою Блек. П'ять. Коли Клінт, несучи під пахвою складений стілець із загальної вітальні, прийшов у крило Ей, там біля дверей у душ і вошобійку стояла Джинет і розмовляла з якоюсь особою, котрої не існувало. Схоже, там тривав якийсь плутаний торг за пігулки. Вона сказала, що шукає доброго товару, синяків, бо вони вгамовують Демієна. Євка стояла біля ґрат своєї камери, дивилася на це нібито зі співчуттям, хоча з ментально нестабільними ніколи не можна бути впевненим. І, до речі, про ментальну нестабільність. У сусідній камері, упершись похиленою головою собі в долоні, сиділа на койці Енджел, повисле волосся затуляло її обличчя. Вона коротко скинула очима на Клінта, промовила «Привіт, Херосмоку», і знову похилила голову. «Я знаю, де ти це дістав», – казала Джинет невидимому наркодилеру, «і знаю, де ти можеш знову дістати зараз. Там нібито не зачиняються опівночі. Зроби мені ласку, гаразд, будь ласка, будь ласка, мені не сила бачити Деймієна в його психах, і в Бобі якраз зубки ріжуться, у мене голова обертом». «Джинет?» – погукав Клінт. «Бобі?» – кліпнула вона на нього. «Ох, докторе Норкрос». Обличчя в неї тепер було геть змарніле, неначе всі м'язи там уже поснули і тільки чекають, коли до них приєднається її впертий мозок.
Це нагадало Клінтові один старий анекдот. Кінь заходить до бару, а бармен його питає: «Гей, друже, чому таке понуре обличчя?» Клінт хотів пояснити їй, чому він наказав офіцерам вивести з ладу таксофони і вибачитися, що позбавив її можливості зателефонувати своєму синові, дізнатися, чи з хлопчиком усе гаразд. Утім, він не був певен, що Джинет наразі здатна його зрозуміти, а якщо навіть зможе, чи допоможе це бодай чимось, чи тільки пригнітить її ще дужче. Вся ця відповідальність, яку Клінт наважився взяти на себе, відповідальність за життя жінок у в'язниці, за життя своїх пацієнток, вона гротескна. Його переконання в тому, що альтернативи він не мав, не робила її менш гротескною чи жорстокою, і це нічого не гарантувало, аж ніяк. Це через Євку він був змушений так вчинити, і Клінт зрозумів якось раптом, хоч ненормальна вона, хоч ні, а він ненавидить її за це. Джинет, з ким би ви... Не заважайте мені, доку, мені треба зробити цю справу. Я хочу, щоб ви вийшли на спортивний майданчик. Що? Я ж не можу цього зробити, у всякому разі сама не можу. Це ж тюрма, самі знаєте. Вона відвернулася від Клінта і вгляділася в душову. Ну от, той чоловік пішов, ви його відстрашили, видала вона схлип. І що мені тепер робити? Усі двері не замкнені, любонько. Ніколи в житті Клінт ще не використовував такого інтимного слова, звертаючись до утримуваної, але зараз воно прозвучало природно, бездумно. Я потраплю в рапорт за погану поведінку, якщо так зроблю. Вона стеряна, промовила Енджел, не підводячи голови. Піди, Джинет, сказала Євка. Пройдися крізь меблеву майстерню і через спортивний майданчик на город. Там молодий горошок, солодкий, як мед. Накладеш собі в кишені і повернешся назад. Ми з доктором Норкросом уже все з'ясуємо, і тоді зможемо влаштувати пікнік. Гороховий горе пікнік, промовила крізь завісу свого волосся Енджел і пирснула. Піди, зараз же, сказала Євка. Джинет подивилася на неї непевними очима. Той чоловік може бути там, вговорювала Євка. Тобто я впевнена, що він там. Або радше у твоїй брудній сраці, докинула Енджел крізь волосся. Ховається там. Піди, знайди мені гвинтового ключа, і я допоможу тобі знайти його. У тебе злий язик, Енджел, сказала Джинет. Злий. Вона було вирушила коротким коридором крила Ей, та потім застигла, вп'явшись очима у косий прямокутник світла на підлозі, немов загіпнотизована. А я кажу, що ти не можеш не зважати на квадрат світла, промовила тихенько Євка.
Джинет розсміялася і вигукнула: «Правильно, Рі, правильно. Це все збреши за призи, хіба ні?» Вона вирушила далі повільними кроками, збочуючи ліворуч і виправляючись, збочуючи праворуч і виправляючись. «Енджел», – покликала Євка. Вона промовила це тим самим спокійним, ввічливим тоном, але Енджел вмить скинула вгору очі, явно цілком притомна. «Нам із доктором Норкросом треба коротенько порадитися. Ти можеш слухати, але мусиш тримати рота на замку. Якщо ти порушиш мовчанку, я припиню це за допомогою пацюка. Він вигризе твого язика просто у тебе з голови». Енджел кілька секунд дивлялася в неї, а потім знову опустила голову собі в долоні. З'явився офіцер Г'юз, якраз коли Клінт розкладав свій стілець перед камерою Євки. «Утримувана щойно вийшла на двір», – доповів він. «Схоже, що вона пішла на город. Це дозволено?» «Усе гаразд, Скоте, але тримайте її на оці, добре? Якщо вона впаде і засне там, перенесіть її в тінь до того, як на ній почне рости кокон. Ми занесемо її до середини після того, як вона цілком обросте». «Окей, босе». Г'юз недбало відсалютував і пішов геть. «Бос», – подумав Клінт, – «Господи Ісусе, бос. Мене не висували, я за себе не агітував і все одно отримав посаду». «Неспокій хилить голову у короні», – сказала Євка. Генріх четвертий, частина друга. Не найкраща з його речей, але непогана. Ви ж знаєте, що в ті часи жіночі ролі грали хлопчики, так? Вона не читає думок, сказав собі Клінт. Люди прийшли, як вона й провістила, але я й сам міг таке наперед сказати. Це проста логіка. У неї навички доброї ярмаркової віщунки, але думок вона не читає. Так, і він би міг і надалі в це вірити, скільки йому заманеться. Це вільна країна. Тим часом, як вона дивилася на нього із зачудованою цікавістю, очима допитливими і цілком притомними, певне, єдина з живих жінок, яка досі виглядає такою. Про що ми будемо говорити, Клінте? Про історичні п'єси Шекспіра? Про бейсбол? Про останній сезон «Доктора Хто»? Геть погано, що він має незавершений фінал, еге ж? Боюся, тепер будуть хіба що його повторні трансляції. Маю інформацію з достовірного джерела, що компаньйонка доктора заснула пару днів тому і зараз подорожує Тардісом у своєму внутрішньому всесвіті. Утім, вони можуть розпочати новий сезон з новим, цілком чоловічим акторським складом.
Звучить цікаво, сказав Клінт, автоматично вмикаючись у режим мозкоправа. Чи нам варто завзятися на щось більш релевантне поточній ситуації? Я б запропонувала останнє, оскільки часу обмаль. Мене зацікавила та ваша ідея щодо нас двох, сказав Клінт. Ваша сутність – жінка, моя сутність – чоловік. Символічні фігури, архетипи, інь та янь. Король на одному боці шахової дошки і королева на іншому. О, ні, заперечила вона, усміхаючись. Ми з вами на одному боці, білий король і біла королева. А на іншому боці громадиться супроти нас ціла армія чорних фігур. Усе королівське лицарство і усі королівські хлопи, акцент на хлопах. Це цікаво, що ви вбачаєте нас на одному боці, я одразу цього не вловив. А ви коли точно почали це усвідомлювати? Її усмішка вицвіла. Не треба, не робіть цього. Не робити чого? Звірятися з посібником психічних розладів. Щоб упоратися з цим, вам треба певною мірою розлучитися з раціональними припущеннями і покладатися на інтуїцію, довіритися жіночому аспекту в собі. Кожен чоловік його має. Просто згадайте усіх тих письменників-чоловіків, які приміряли на себе сукні. Наприклад, Джеймса Кейна з його Мілдред Пірс. Він мій особистий фаворит. Є чимало жінок-психіатрів, які б заперечували саму ідею, що... Коли ми з вами говорили по телефону, поки ще не спала ваша дружина, ви вірили тому, що я вам розповідала. Я чула це у вашому голосі. Я був у чужому для мене місці того вечора, займався персональними справами. Послухайте, я не заперечую вашої впливовості, вашої сили, назвіть це, як вам самій подобається. Вважаємо, що ви контролюєте ситуацію, принаймні на сьогоднішній день. Так, вважаємо, що це так. Але вже завтра вони можуть прийти по мене, а якщо не завтра, то післязавтра або наступного дня. Це не триватиме довго. Тим часом в іншому світі, у тому, що поза деревом, час рухається зі значно більшою швидкістю, там мелькотять місяці. Там є свої небезпеки, але з кожною вадою, подоланою тими жінками, залишається дедалі менше ймовірності, що вони захочуть повертатися у цей світ. Скажімо, я вас розумію і вірю навіть половині з того, що ви кажете, погодився Клінт. Хто вас послав? Президент Реджинал Куц Пісюн, заволала Енджел із сусідньої камери. Або він, або лорд Херкімер Дрочимер, а може... Аж тут вона заверещала. Клінт обернувся вчасно, щоб побачити, як крізь грати в камеру Енджел шмигнув великий коричневий пацюк. Вона підібрала ноги на ліжко і заверещала знову. «Заберіть його! Заберіть його! Я ненавиджу пацюків!»
Ти поводитимешся тихо, Енджел? Запитала Євка. Так, так, обіцяю, так. Євка крутнула пальцем, наче той бейсбольний суддя, що сигналізує хоумран. Пацюк забрався з камери Енджел і присів у коридорі, дивлячись на неї своїми очима бісеринами. Клінт знову повернувся до Євки. Коли він сюди прийшов, у голові в нього крутилася ціла серія запитань, запитань, розрахованих на те, щоби повернути Євку лицем до її маячних ілюзій, але тепер їх здуло, наче картковий будиночок потужним вітром. Це я у полоні ілюзій, подумав Клінт, чіпляюся за них, щоб не цілком збожеволіти. Ніхто мене не посилав, сказала Євка. Я сама прийшла. Ми можемо домовитися? Спитав він. Ми це вже зробили, сказала Євка. Якщо я це переживу, якщо ви мене врятуєте, ті жінки вільні вибрати свій власний шлях. Але я вас попереджаю, той великий парубок, Гірі, дуже рішуче налаштований запопасти мене. Він вважає, що зможе контролювати інших чоловіків і захопити мене живою, але, мабуть, щодо цього він помиляється. А якщо я помру, кінець усьому. Що ви таке? Запитав Клінт. Ваша єдина надія. Я пропоную вам припинити перейматися мною і спрямувати всю вашу енергію на чоловіків поза цими стінами. Це вони вас мусять непокоїти. Якщо ви любите свою дружину і сина, Клінте, вам треба діяти швидко, щоб узяти гору. Гірі поки що не має повної влади, але скоро матиме. Він розумний, він вмотивований, і він не довіряє нікому, крім себе. Я його відкидаю, сказав Клінт. Він має деякі підозри, це так, але певності він не має. Матиме, щойно побалакає з Гіксом, а він уже в дорозі туди. Клінт хитнувся назад на своєму стільці, немов вона щойно махнула рукою крізь грати і дала йому ляпаса. Гікс! Він зовсім забув про Гікса. Чи буде той мовчати, якщо Гірі розпитуватиме його про Євку Блек? Хера там він буде. Євка посунулася вперед, уп'явшись очима в очі Клінта. Я попередила вас про вашу дружину і сина, я нагадала вам, що є зброя, якою ви маєте можливість заволодіти. І це вже більше того, що я мала б робити, але я не очікувала, що ви почнете мені так подобатися. Підозрюю, я навіть можу мати до вас ніжні почуття, бо ви такий відчайдушно безклепкий. Ви як той пес, що гавкає на океанський прибій, докторе Норкрос. Не віддаляючись від нашої теми, але це ще один аспект базової проблеми – рівняння чоловіки-жінки, яке ніколи не набуває рівноваги. Гаразд, про це іншим разом. Ви мусите прийняти рішення або готуватися до оборони, або відійти вбік і дозволити їм захопити мене.
Я не маю наміру дозволяти їм вас захопити, сказав Клінт. Крута балачка, як і слід, мачо. Її зневажливий тон роз'ятрив Клінта. А ваше всевідюще око знає, Євко, що я був змушений вивести з ладу таксофони, що я позбавив усіх до одної тутешніх жінок можливості сказати прощай своїм близьким, навіть своїм дітям, оскільки ми не могли ризикувати тим, щоб слово про вас поширювалося далі, що мій власний син зараз, мабуть, також у небезпеці, він підліток і він іде на ті ризики, на які я йому кажу йти. Я знаю, що ви вже зробили, Клінте, але я не примушувала вас робити нічого з того. Клінт раптом нестямно розізлився на неї. Якщо ви в це вірите, ви брешете сама собі. Вона взяла з полички телефон Гікса. На цьому ми закінчили, докторе. Я хочу зіграти кілька партій у Бумтаун. Вона підморгнула йому оком кокетливого дівчиська. У мене з кожним разом виходить все краще і краще.